Всім доброго дня. Сьогодні у нас на порядку е, денному е, три пит- е, два е, питання про затвердження розробленого ТОВ «Геофакторі» е, проєкту землеустрою та е, е, дозвіл на розроблення проєкту землеустрою. Перше питання. І в різному це у нас е, ДТЕК, те, що ми з вами вже розробили, так, е, те, що вже підписано, що ми повинні вже проголосувати це питання ДТЕК, щоб люди могли е, погоджено, да, там кому погоджено, кому не погоджено, щоб люди могли далі підключатися.
Угу. Це погоджено. Угу. Угу.
Добре, дякую. Давайте затвердити розроблений ТОВ «Геофактор» проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність площею нуль кома нуль шість вісімдесят п'ять га для будівництва, обслуговування паркінгів та автостоянок на землях житлової та громадської забудови, які розташовані в селі Зазим'я Зазимської сільської ради. Ви це знаєте, де в нас парковка, там де за домом.
Де резиденция въезд?
А?
Ну, де резиденция?
Де резиденція, так. Заїзд туди є, ми поки формуємо землю у комунальну власність.
Угу.
Що ви сказали? Дякую. І друге у нас на проект рішення про на- надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею нуль кома нуль п'ять вісімдесят п'ять га, кадастровий номер село Погреби, е, щоб я довго не читав, цільове призначення якого зміниться е, з- для будівництва е, і обслуговування будівлі, з будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, е, код е, нуль три п'ятнадцять, на для будівництва і обслуговування будівлі тимчасового проживання, код нуль два нуль чотири по вулиці Єдності в селі Погреби. Хто за даний проект? Те, що нам е, кажуть змінити. Далі у нас е, з вами я зачитаю, так, а потім ми вже, щоб подальше передати в ДТ листи відповіді. Так, мали підключитись, так?
Да, было списком дал.
Е, Лист е, для від е, начальнику, так, реконструкція Ш Т П, е, ну, е, Поліванова, це село Погреби. Е, Комісія рекомендує е, не надавати відмовити в приєднанні кабеля траншей. Вулиця Чижика, всі знають, на сорок вісім метрів, В- е, там ширина сорок вісім метрів, і вони хотіли е, робити траншею.
Угу. Да, все знаю.
Там дуже багато блоків і всякого е, бетону зарито, якщо нинішній, а вони хотіли підземний, так.
А вони хотіли підземно, так?
Там спокійно можна дві опори ставити воздушкою і протягнути воздушку.
Угу.
Далі буквою Г, там іде, е, що ми там іде далі лінія, і там людей, людей воздушку, того я не бачу е, копати, тому що якщо вони перекопають цих сорок вісім метрів, вони його швидко не закладуть, і там блоки і все остальне.
Я понял. Я зрозумів.
І потім люди не зможуть виїжджати і заїжджати на інші вулиці, на інші е, по масиву.
Ну, відмовляю.
Так, відмовляємо, вони перероблять схему, я кажу, що переробили схему, так, по воздушному, от і все тут написано, по існуючим повітряним лініям.
Ну, хай переробляють, да.
Хто за дану? Дякую. Ой, я потім буду читати. Так само знов Поліванов, так само у нього там е, два земельних участки, так само відмовити.
Угу.
Так? Далі. Е, По гриби. Ой, ще, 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 це теж Поліванов. Це, ні, ну це Поліванов, це по два просто проекти, це організація, яка повинна була.
Ні, я понял, це ми
Цей проєкт робити, ми вже його проговорювали.
теж відмовляємо чи ні?
А, да, ми це те ж саме, просто е, е, ДТЕК наслав, так, і лист, і прислав лист е, організація, дубляж документу, організація, яка виграла тендер на це, це в ДТЕК.
Угу. А, я понял. Дубляж документов.
Так, і це те ж саме, це ж е, ДТЕК.
Угу.
Оце Поліванові, в них е, дві земельні ділянки. Далі, ну, тут вже ж вроді все прикріплено зараз. Далі у нас іде е, село Рожни, Довгодько, так, е, щодо проєктної документації, реконструкція лінії один Т П шістнадцять сорок три. Рекомендація комісії надати схему траси погодження.
Так, ми, значить, за тими відмову голосуємо, да?
Відмовила, да. Ні, ні, ми заголосуємо потім все, бо воно...
Ні, так теж відмова, а це по додатку.
Давайте голосуємо за відмову.
За відмову, да.
Да.
Да, відмова.
А там я буду читати далі. Рекомендації комісії погодити даний проєкт Довгодько.
Угу.
Так само Довгодько, що він прислав, нам ДТЕК прислав два проєкти, два листа, так? І два листа, один той самий кадастровий номер, тільки різні листи. Один лист від першого дванадцятого, так, а другий лист від тринадцятого дванадцятого, то ми повинні надавати, надавати на два листи відповідь Довгодько.
Угу. Все понятно.
От і все. Того надаємо цей лист повторно.
Угу.
Далі у нас ліс Будінвест, це те, що склад магазин по Погребському шляху. Оце з правої, з правої сторони біля...
Це нове, це що будується? Чи ні?
Ні, тут що вже побудувався, там де ліс, вже готовий. З правої сторони, там де...
Перед ринком дерев'яним?
Перед... Оце ж він є.
А, це є, да?
Да, да, це він є склад магазин, ліс Будінвест.
Угу. Угу.
Вони там просять, тому рекомендація погодити схему.
Все, я понял.
Те, що погодити так, далі це поки відложу. Далі погодити схему, схему Мельник О Г, вулиця Черкаська, сорок два А, село Пухівка.
Угу.
Погоджую.
Тут погоджено. Дальше, дальше лист Демченко Микола Васильович, це Зазим'я. Руслан Юрійович, це Зазим'я.
Да, да, есть такое.
Нежитлові приміщення у нас по промзоні лісу.
Все я понял.
Щоб підприємство далі розвивалося і могли щось робити.
Угу.
Дякую, це надаємо. Так само Зазим'я Т Д С Будінвест, вони вже до нас зверталися з одною земельною ділянкою, там був номер, по-моєму, дев'ятнадцять, тепер інший кадастровий номер. Це теж в селі Зазим'я, промислова промзона, нежитлові будівлі, так.
Все, я понял, да. Да.
Погоджуємо, да?
Да, да, да.
Да, да, да.
Да, там да, нормально.
Там же ж вони їх не це,
Угу.
Ну, хорошо.
земельні ділянки, хай дороги там широкі у нас, так що. Далі. Погоджуємо Змієвська Ольга Петрівна, це село Літки, вулиця Тараса Шевченка. Номер є сто вісімдесят чотири. Так що дивились там.
Угу.
Погоджуємо, да?
Ой, давайте оце поки сюди, а потім. І тут у нас це по Івану, по Івану, це від організації, це що проекти два, те, що ми відмовляли. І це ми погоджуємо. Далі Пуховка, Дзьобин. Тож ми колись з вами погоджували, це прийшов, це да, попередньо погоджували, це прийшов проєкт від товариства, яке буде
Я пам'ятаю, да, цю історію, да. Да, да. Да, да, да.
Угу.
робити там об'єкт.
Понятно.
Понятно.
Того надаємо дозвіл. За ці дивіться, надаємо дозвіл з тим погодженням, так, відкладаємо. Далі у нас те, що рекомендується повторно звернутися за погодженням траси після винесення в натурі на місцевості, це у нас в селі Рожни, приєднання електроустановок до приватного будинку Волкова А Б. Що пишемо так, тому що там є деякі питання по приєднанню полю, так?
Угу.
Того вони повинні там трасу проложити, тому що тут одна лінія і друга лінія. Ще Віталій должен з представником виїхати і подивитися. Чого так, і тут лінія, і тут лінія, так що там абонентська, а там, понял, да, то вже вивчимо і на місце вже Віталій вийде, проб'є по вишки, так?
Хорошо. Вы, выучили? Угу. Хорошо. Угу.
Це від того, що, що ми з вами казали, погоджений план траси. Далі був приватний будинок Брюханова Світлана Вікторівна, Зорина дванадцять, це в селі Рожни. Дивіться, схема, що знову рекомендація.
Рекомендація винести, бачите, Чоповська вулиця Чоповська, Чоповського, да, бачите, де траса, так, і куди йти, аж на підключення.
Чуковську. Угу. А скільки метрів?
Ого.
А? Ну, Руслан, вона там і не логіка тільки, там треба, там треба, щоб вони вибили
Ну, кілометри, не метри.
Ви завершите, скажете, бо ще регламентна хоче провести.
ту точку.
А, сейчас.
І того, і того приходиться отак, щоб вони нам винесли точки, щоб ми показували, бо тут рядом всі земельні ділянки, ви бачите, що накладається, щоб, да, да, щоб не було, щоб не було.
Аренда. Угу. Вот это все, все дороги летит.
Ну, тут власник, бачите.
Ну так що ми погоджуємо чи що є?
Я понял, что.
А?
Погоджуємо чи що?
Не,
Ні, ну
Ні?
надо довыучить.
це ми на довивчення, хай перероблять і винесуть межі е, траси, так, щоб ми подивилися, щоб вони не заходили за е, на межі приватної власності.
На вивчення? На вивчення? Ну да, да. Угу.
Угу.
От і все, тому що там деякі опори міняються, деякі доставляються. Того
Угу.
треба, щоб потім люди до нас не йшли з претензіями.
Да.
Тому що це, бачите, яка схема, вона стара, генерального плану нема. Того
А це ж де це? Це ж що таке?
Літки.
Літки.
Літки?
Мгм.
це Рожни.
Рожни.
Написано Рожни.
А не літки тут.
Може, то літки, де Рожни?
Рожни. Рожни. Десь, значить, поми- могли й помилитися.
Генерального плану немає, Рожна вже є генеральний план.
Ні. Ну тут, мабуть, вони десь помилилися, але все одно ми їх вивчаємо.
Чуковську вулиця вам що скаже? Що под камеру? Ви под камерою.
Чуповського це...
Ну, на камеру.
Хорошо.
Ці, Руслан, ми поки відмовляємо, поки, Руслан, поки нам не це, не
Та вже все, ми закінчили.
Все, выключили?
винесуть, і ми вже бачимо, да. Вони могли теж, могли теж помилитися, добре?
Окей, значит, до вивчаємо, да. Хорошо. Голосуємо.
Голосуємо. Молодович. Ну що, прошу, все, земельна комісія пройшла. Хто за те, щоб закрити земельну комісію? Станіслав, дякую. Що приїхав, що там?
Так а там